Подивіться смуги руху, як де ви знаходились, а потім як ми їдемо. Що це за такий маневр у вас?
Це одна смуга, я в ній їхав. Я там не вижу разметки между двумя колеями в одному напрямку.
Так. Віконце присвітить.
Для чого?
Ну, я буду вас ознайомлювати.
Я бачу.
Бачите?
Так.
Добре. От як ви рухались. Тобто я їду, от, і ви потім перестроїтесь отак ліворуч. І подивіться смуги руху, як де ви знаходились, а потім як ми їдемо. Що це за такий маневр у вас?
Це одна смуга, я в ній їхав.
Яка вона одна смуга? Ще раз уважно подивіться. Дві полоси руху. От.
Ну, я еду в левой полосе.
Ви в правій їдете, не в лівій.
Де ви бачите роздільну смугу між лівою і правою?
Дивіться, дорожня розмітка, от вона йде, розділяє транспортні потоки поміж трамвайними коліями.
Так.
Ви тримаєтесь праворуч, тобто ближче до тротуару.
Ні, я тримаюсь ліворуч. Це якщо ми не бачимо розмітки, це на розсуд водія, якщо ви в курсі.
Далі от. Тобто ви наразі не бачите, так, що оце розмітка суцільна?
Суцільно бачу.
Так. Далі, що ви робите? Трамвайні колії бачите? От, ви по трамвайним коліям їдете. Половина у вас лівої сторони на цій протилежності сторони дороги. І справа от ви рухаєтесь. Далі, повільно.
Ну, я вважаю, що це єдина колія, одна полоса. Я там не вижу разметки между двумя колеями в одному напрямку.
Так. Тобто ви вважаєте, що це не є порушення?
Ну, вважаю, що ні.
Так, дивіться, ми вам показали, тобто відео, так, з якої причини ми вас зупинили. Ваша незгода – це ваше право. Вам зрозуміло?
Так.
Але ми свою точку зору, тобто згідно правил дорожнього руху, вам повідомляємо, що ви повинні самостійно, як ви кажете, так, якщо ви, наприклад, поганий зір там і так далі. Наразі там на відео чітко видно, що автомобіль наш, тобто службовий, рухається ближче, де суцільна дорожня розмітка. Тобто ваш автомобіль рухається праворуч. І на відео видно, як автомобіль їде, тобто зміщується ліворуч перед службовим автомобілем. Тобто ширина проїжджої частини вам, наприклад, дозволяє це робити, але ви повинні подивитися, що ви не порушите правила дорожнього руху, правильно?
Так, я і не порушував.
Ну, ви коли от зміщувались, ви показчик повороту вмикали?
Я не перестроївся.
На відео видно, що ви зміщуєте. А що це було?
Це було в межах однієї полоси руху.
Ні. Не в межах.
Ну, я кажу, що в межах.
Це ваше право, я ж говорю. Наразі, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний документ для встановлення вас як водія, вашої особи.
Такої підстави немає для перевірки документів. Згідно закону.
Ще раз я вас не почув.
Назвіть, будь ласка, законну підставу для перевірки моїх документів.
Дивіться, я вам повідомив. Якщо ви не згодні, це не звільняє вас від того надавати нам водійське посвідчення, реєстраційний документ. Ви зобов'язані на мою вимогу пред'явити водійське посвідчення, реєстраційний документ.
На чому ґрунтується ваша вимога, будь ласка, згідно закону?
Згідно прав. Згідно закону, я вам говорю не згідно закону, а згідно правил дорожнього руху.
Ні, ви повинні діяти згідно закону України про національну поліцію.
Добре. Згідно статті 32 я вам повідомляю, що у нас було достатньо підстав вважати, що ви порушили правила дорожнього руху. Тобто причетні до адміністративного правопорушення.
Це так, це підстава для зупинки. Для перевірки.
Ще раз.
Це підстава для зупинки. А я питаю вас, яка вам.
Підстава для зупинки стаття 35, а підстава для надання мені водійського посвідчення реєстраційного документу це пункт правил 2.1г та згідно статті 32 закону України про національну поліцію. Це зовсім інші статті.
Згоден. Вам для чого мої документи?
По-перше, встановлюємо вашу особу, чи маєте ви посвідчення відповідної категорії,
У вас є підстави вважати, що я не маю такої категорії, чи що?
тому що колега вас витребував документ, ви сказали, що ви не надасте, тому що ви не згодні з тим, що ми вас зупинили.
Я такого не казав.
Ви сказали, що ви не надасте мої документи, тому що ви не вважаєте наші дії правомірними. Я вам до пред'явлення вам доказів ви не надасте документи.
Я спитав,
Я вам повідомила, що докази пред'являються на етапі розгляду справи на вимогу правопорушника.
Так. Так. Розгляд справи почався вже чи ні?
Оцінка доказів проводиться виключно інспекторами поліції. У громадянина, на якого буде винесено постанову, є право відповідно до 268 статті Кодексу України про адмінправопорушення оскаржити дії, оскаржити постанову у 10-денний термін або до суду. Відповідно до правил дорожнього руху України, ви зобов'язані на вимогу поліції пред'явити посвідчення водія, реєстраційний, а також страховий. Я вам все це повідомила.
То якщо ви не надаєте документи, за це передбачена теж адміністративна відповідальність. Частина перша статті 126.
Смотрите, то, що я зобов'язаний, вказано в правилах дорожнього руху, я згоден.
Угу.
Але ви повинні діяти згідно з законом.
Виконуйте свої обов'язки.
І там ви не...
Так. З чим ви не згодні?
Ви вже провели розгляд справи?
Дивіться, ми не проводили розгляд справи.
Я питаю.
Встановлюємо особу.
Не проводили?
Так, ми вам повідомили, що ведеться розгляд справи?
Ні.
Ну, то чи навіщо ви запитуєте, ви провели розгляд справи? І
Ну, щоб зрозуміти, що
якщо ми будемо проводити розгляд справи, ми вам повідомимо. Наразі, те, що ви сказали, що ви не надасте водійське посвідчення, то вже, ну, зовсім інше питання. Ви його маєте при собі?
маю в додатку Дія.
Будь ласка, надавайте.